Четвертий полтавський благодійний ярмарок приурочили до православного свята Трійці. Цього разу відвідувачів було найбільше. Сприяла тепла, майже літня погода. Учасників ярмарку теж було чимало. Окрім полтавців, на площі біля Свято-Успенського собору зібралися гості з різних куточків області та інших регіонів. Леонід привіз з Дніпропетровщини вироби з дерева.
Шахмати, шампурниці, картини з берести.
Частину коштів від продажу чоловік жертвує на потреби українських бійців на сході України, попри те, що у самого скрутно з грошима.
Воно не день робиться. І ціна на лаки, на все виросла в три рази. Ну, зараз тяжко, зараз би день простояти, да ніч продержатися. Отак.
Продавали на ярмарку все – від власноруч виготовлених сувенірів до продуктів харчування. Долучилися до благодійності і полтавські пасічники, які забажали віддати на армію частину коштів від продажу свого меду.
Ми активну участь приймаємо, допомагаємо учасникам АТО, бо нашої спілки 8 чоловік в наше время зараз знаходиться на передовій.
Відвідувачам не давали засумувати численні майстер-класи. Гончарі з Опішні вчили своєму мистецтву.
Традиційний такий декор наш опішнянський, який дуже давно вже використовують для того, щоб прикрашати посуд.
Також для учасників та гостей ярмарку організували концерт. Новинкою ж став скеледром, на якому займалися альпінізмом маленькі відвідувачі. Організатори, полтавська команда небайдужих, кажуть, окрім допомоги армійцям, мета заходу – відродити давню традицію українців влаштовувати ярмарки біля храмів на найбільші свята.
Паралельно нашою задачею є зробити свято для самих полтавців, щоб вони могли відпочивати тут, відчувати радість, відчувати таке об'єднання, спільну родину, що Полтава є містом небайдужих.
Поміч нашим хлопцям, які воюють. Тому необхідно це робити і чаще.
Бачите, кожного разу людей додається. З дітками приходять, родинами приходять. Це вже традиція, добра традиція.
Зараз ми повинні всі сили покладати на те, щоб допомагати нашим хлопцям, які воюють на передовій за нас, за наш мир.
За підсумками ярмарку на потреби військових вдалося зібрати 71 тисячу 869 гривень і 15 копійок. Кошти планують витратити на придбання форм та берців для військовослужбовців.